Всім доброго дня! Хочу ще вам показати відео, може, кому буде воно корисне, в кого нема теплиці. Це ми, в принципі, не думали нічого таке б займатися. Не думали, що війна буде і взагалі, як всі люди нормальні. Але так сталося, що у нас з'явилась дача. Це буде рубрика «Плейліст дача». У нас з'явилося двадцять п'ять соток землі. І я в цьому році туди ж висаджувала розсаду. Де її діти, якщо нема парника? Ну, нема де діти. Вона в мене на вікнах була. Коротше, вона в мене, це просто якийсь був щось, мало того, що в мене гортензія, та ще в мене розсада. І от дивіться, в мене тут французька грядка, я її показувала на своїх відео. Ми тут зробили такий парник, поставили дуги, поставили, положили спанбонд шістдесят плотність, клейонка сто двадцять, і, значить, накривається воно на ніч е- спанбондом. Цей розсада в мене стоїть уже, ну, практично давно, не знаю. Холодно було. Було таке, що було мінусова температура, і, коротше, вже вона в мене тут стояла. Ну, яка фішка в цьому? Якщо тут не буде у вас тепла ночі, то може, звісно, вона пропасти. Але дивіться, яка фішка, чим це відео хочу вам показати. Значить, що тут? Дуги. Внизу, внизу лежить, на землі лежить е, спанбонд чорний, плотність шістдесят, теж плотний дуже. Він зложений в чотири, в чотири слоя, щоб земля, щоб ця земля не холод не йшов землі. І саме цікаве, що тут лежить, ви бачите, ось під низом. Тут лежить інфракрасний коврик метр двадцять. Виведений сюди, значить, виключатель, включатель, світло. І в мене тут регулятор, і я на ніч включаю на все цей коврик. І тут у мене, ось, бачите, двадцять вісім градусів, це я відкрила. Значить, зараз навіть вже коврик, забула за цей коврик, то я чую, прийшла сюди. Стоїть градусник у мене тут. <clears throat> Оце я от було двадцять вісім градусів, я відкрила щось, думаю, я їм уже тут сахару роблю цим, цій розсаді. Та виключила цей коврик, бо забула. От. І от дивіться, яка розсада в цьому парнику. Подивіться. Щас тут воду виключу. Секундочку, бо в мене вода набирається. От, щоб не переривати відео. Ви бачите? Все. Баклажани. Подивіться, перець. Дивіться, який перець у мене вже. Гляньте, вже можна, вже некоторі он там цві-, цві-, цвісти буде. Тепер ми хочемо їхати на дачу, покажу вам сюди, дивіться, як вже викидає цвіт. Тепер будемо їхати на дачу, покажу вам все на дачі, будемо висаджувати під дуги. Коротше, у нас там землі. Не знаю, що ми будемо. Ну, коротше, щось будемо робити. Дивіться, які томати в мене. Це в мене гноми. Тут в мене п'ятдесят один сорт.
Кожний сорт один-два стаканчика. Зараз вони вже пересаджені у мене в стаканчики. Зараз буду поливати, бо під із того, що там під <clears throat> сушить знизу інфракрасний коврик, гріє, то вони сохнуть. Тут уже взагалі такі, дивіться, ось які томати. Ну, такі вже треба їм, бачите, полити. Мабуть, вже підсох. Ну, коротше, там у мене гортензія стоїть. І от бачите, оце таки придумали ми для розсади парник. І він у нас стоїть при мінусовій температурі. В зв'язку з тим, що під низ, а, тут ще раз покажу вам, що тут. Значить, потім це ж лежить у нас тут спанбонд, потім лежить інфракрасний коврик, який гріє, лежить кирпич, на кирпичі лежать, значить, арматура. Все, бачите, на арматурі стоять ящики. Тут полу, полу, іде теплий воздух, підігріває воздух знизу їм корінці. Вони дуже гарно ростуть. Создається парниковий ефект, і таким чином їм тут дуже добре, тому що вони на воздусі, свіжий воздух їм там і все. Це зараз відкрила, щоб вони вже трошки закалялися. От, полью їх зараз. І то таким чином. Так що, може, кому треба така ідея, може, хто не знав. Так що ловіть момент, поставте вподобайку і підписуйтесь на мій YouTube канал, бо ми будемо все показувати, починаючи дачу, що ми там будемо робити. двадцять п'ять соток землі. Буде рубрика «Прайс-ліст дача». Так що, як кажуть, милості просимо на наш YouTube канал. Буде не тільки про гортензії, а буде ще й про дачу. Так що дякую, що ви були за мною. Поставте вподобайку. До побачення.